Він був завжди у центрі уваги, усміхнений, любив театр і музику. Таким запам'ятали тернополянина Богдана Покітка його рідні і друзі. тридцятитрьохрічний чоловік загинув шістнадцятого лютого під час мінометного обстрілу на Донеччині. Попрощалися із бійцем у Тернополі двадцять другого лютого. Богдану Покітку вручили повістку на автобусній зупинці шістнадцятого січня, на його день народження. Він не мав бойового досвіду і, як стверджують рідні і знайомі, не отримав належної військової підготовки. Але менше ніж через місяць після вручення повістки дванадцятого лютого його відправили на лінію зіткнення. Через чотири дні Богдан загинув.
Настільки добра людина була, завжди всім допомагав. І е, можна було його зустріти в абсолютно різних місцях, як в драмтеатрі, на, що на комедії, що на драмі, на футболі, на концерті Жадана, на концерті Колорадосів. Розумієте, він, він завжди був в центрі уваги, завжди був сонячним, світлим.
Через загибель тернополянина розгорівся скандал по всій країні. Тисячі людей запитують, чому призваних чоловіків без військової підготовки відправляють на фронт. Військова прокуратура вже порушила кримінальне провадження, а територіальний центр комплектування проводить службову перевірку, щоб встановити відповідальних за підготовку та навчання особового складу.
вісімнадцятого січня він був призваний, шістнадцятого повіщений, ось, і дванадцятого лютого був відправлений, причому по своєму власному бажанню він пішов в бойову частину. На даний час у нас відбулася перевірка оперативним командуванням «Захід», були представники сухопутних військ, представники прокуратури. Вони зібрали всі відповідні матеріали і на даний час ми чекаємо рішення по завершенню розслідування.
Поховали Богдана Покітка на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять герою.